От оце мій верес. Все добренно вкутую, п'ять баночок літрових. От оце мій верес. Все добренно вкутую, п'ять баночок літрових. Зроблю перекур, а тоді вийду ще й легче зроблю. Зроблю сьогодні. <laughs> Тільки пізніше. Ну, рецепт уже ж давала. Давала вже ж, наче всім. Хто писав, хто, хто не писав, не знаю. І так само і верес. Я його не хочу ніде, ну, ще раз повторюся, з цим вересом. Не всіх же ж він виходить. Є в людей зриває. Тому я його не хочу виставляти, бо вже я коментарів начиталася зразу, як виставила. Це ще було на початку моєї діяльності. От, тому я не хочу, тому що я розумію, що це таке. Людина трудиться, воно взяло, зараза зірвало. Ну, яка причина, хто його знає. Саме головне порізати тоненько моркву, да й все. Там і уксусу достатньо, всього достатньо. Так, хорош балакать. Ну, це моя почеревина підчеревина. Пахне капець. Гаряче ще. Хто любить солодкі огірки, я оце зробила репост перед цим сторіс з свого, свого рецепту, тільки ж він там аж у кінці, я знаю, що ніхто його не шукатиме. Хто любить солодкі огірки, зробіть цей рецепт. Саме головне, як будете стерилізувати, не переварить. Ото тільки колір поміняли огірочки. Витягуйте, закатуйте, втушковуйте, там достатньо і оцту, і от смак необикновенний у цих огірків. Ну, я вам це <laughs> колись ми тут працювали в Березані, у нас з нами працювала, ну, вже ж вона жіночка, тільки ж молоденька, і вона цей рецепт привезла із Рівненської області. Так, вона сама звідти. І це її мама закривала ці огірки. І отак в обіди ж ми якось обідали, і вона дала нам попробувати. І попросила ж у мами цей рецепт. Огірки безподобні. Ось спробуйте, там маринаду на три півторашки. От. Не пошкодуєте. Ось так виглядає лечо з кабачків. Ну, це тільки ж почало кипіть. Зараз півгодинки покипить, я вже чесничок приготувала, тоді ще оцет додасться. Зараз банки постерилізую. А банки стерилізую, обливаю кип'ятком і все. Ось так виглядає лечо з кабачків. Ну, це тільки ж почало кипіть. Зараз півгодинки покипить, я вже чесничок приготувала, тоді ще оцет додасться. Зараз банки постерилізую. А банки стерилізую, обливаю кип'ятком і все.
Дівчатка, багато хто з вас пише, що не відкривається рецепт. Яка причина, я не знаю. Може, того, що він давній? Значить, пошу у ленті пошарудіть отуда, ну, він аж у кінці. Ну, в мене відкривається. Оце, що і репост я зробила ж, натискаю, він відкривається. У мене в сторіс. А чого у вас не відкривається, я не знаю, чесно вам кажу. Може, того, що давнє воно, Бог його душу знає. Дідуля готовить машину в столицю. Зроблю сьогодні одну порцію, оце ж лечо там виходить, по-моєму, п'ять півлітрових баночок. Ну, я чотири закрию, <laughs> одну ставлю під'їдати. А тоді ще раз зроблю. От я не знаю, оце як я роблю дві порції разом, чогось, будь-чого якогось. От не такий смак виходить, як по одній порції. Я не знаю, чого так. От у мене так, як у вас, може, у вас і все й добре. Оце і кетчупу, якщо дві порції робиш разом, от не такий смак. От треба по одній порції робити. Це, ну це в мене так. А чого, <laughs> я не знаю. Ще в мене дуже добрий салат у ленті є рецепт. Півтора, півторачка я його називаю. Туди треба півтора кілограма цибулі, півтора кілограма грибів і півтора кілограма перець болгарський. Який смачний салат. Тільки треба зробити все отак по, по півтора кілограма наважить. Дуже смачний. Ну, зараз ще рано, бо ж перець дорогий, може ж дасть Бог буде свій перець, цибулю вирвем своя. Ну, а грибів треба буде купити. От. Ну, прям дуже добрий салат. Дала за прямий ефір, пише, що не, не, не можна. Буду кожен день заглядати, тільки пустить мене, зразу й вийду. Обов'язково. Ну, ну, щось я натворила, бачите. Неслух, неслухняна. Я неслухняна. Інстаграм мене покарав. <laughs> Ну, нічого страшного. Справилася. Оце залишок такий остався. Та колір такий гарний. Ну, воно ж і перець я червоний купила, і, і паста хороша, то ясне діло, що й куль. Чотири півлітрових закрила, то ще тарілочка й нам на вечерю. Це таке. Ну і все, то мої дорогі люди добрі. <laughs> Лапи догори. <laughs> Чи копита, чи лапи, чи костелі, тут що хочеш, все підходить. Кому що нравиться, можна і навіть ласти. Закину зараз і все. І буду відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Вдягла мікрофон, тому що на фоні смажиться риба, Орест кричить, і щоб якось ви мене могли чути. Дивіться, я не нутриціолог, я не можу вам взагалі нічого радити, розказувати. Я не сижу на коках. Гормональна терапія буває різна. Я через це не дуже хочу завжди ділитись, що Орест, тому що починаються, знаєте, оці діагнози, приписування, в кого як.
У мене інша історія. Того, що можу порекомендувати вам від себе, я от варю декілька разів на тиждень. У мене бурячок, морква відварена. Ну, прям буряком сильно, знаєте, не можна наїдатись, бо він досить калорійний, але от варені овочі у мене є. Завжди варені яйця. Я зранку їм яйця, можу ввечері. Я ніколи не лягаю голодна спати. Просто в чому історія? Дивіться, зараз мені важливо скинути зайву вагу, вона взагалі будь-кому вона м- приносить шкоду. Рано чи пізно воно вилізе якось боком, при тому, що в мене немає ожиріння, в мене зайва вага, є різні ж категорії, різні ступені там і так далі. Нам треба з вами завжди мати ідеальну вагу відповідно до нашого віку, зросту. Це враховується математично. Так склалася наша природа. Чому ми всі з зайвими вагами? Тому що в нас робота сидяча, раніше люди працювали, а по-друге, харчування, їжа, все те, що ми кладемо собі в рот. Ми коли заходимо в супермаркеті, насправді брати додому можна десять відсотків із того, що там продається. Все з соусами, добавками. Я до цього прийшла тільки в тридцять чотири роки. Не знаю, чотири роки. Не знаю, як буде далі. Я не можу нічого гарантувати. Я вам кажу те, як я відчуваю сьогодні, як я хочу змінити своє життя. Я мушу змінити своє життя. Мені стан здоров'я мій сказав, що все, досить, Людочка. Це при тому, що, помітьте, я, в принципі, ніколи не була супер ожирінням, хто зі мною давно знає, і скільки разів я худла, я завжди, знаєте, як худла? Бо мені треба гарно виглядати. В Інстаграм, там, для когось, неважливо. Я себе приймала, ніколи там ніяких комплексів не було, в мене все було завжди супер, але їла я так собі. Тобто заправляла свій організм я поганою їжею в більшій мірі. Я худну для здоров'я, для свого майбутнього, для того, щоб прожити довге, щасливе життя. Нас травлять зверху ночами, і кожного дня ми травимо самі себе, кладучи в організм наш некорисні штуки. Мені теж складно, я стараюсь вчити когось якось ставати в інстаграмі, показувати своє харчування кожен день, я цього не планую робити. Так, періодично я буду ділитись, бо це частина мого життя. І якщо в мене покращується там зовнішній вигляд, знаю, стан фігури і так далі, то це просто як бонус. На сьогоднішній день для мене це не є основною задачею. Моя основна задача – бути здоровою. Здоров'я починається з того, що ми кладемо в організм, адже це топливо. Це топливо наше кожного дня. Якось так. Ну і спорт, звісно. Потрібне спортивне навантаження, не знаю, ходьба, якісь вправи, розтяжки, все, що ви можете собі дозволити. Я знаю, що більшість працює зранку до вечора, не можуть собі дозволити, да, коли захотів, піти, пішов займатися. Так, це розкіш, так? Це дійсно розкіш сьогодні. Але вечорами ходьба, година-півтори, ходіть швидкою ходьбою. Я нічого не колю, нічого не п'ю в плані схуднення, нічого не роблю додаткового зовнішнього в свій організм.
Додам ще вареного бурячка, варена морква. І, і помітьте, порція далеко не маленька. Ну, тобто рибина така, ну добре, голову, голову я не їстиму, голова відпаде. Ну, все одно. <laughs> Я точно наїмся. І ще буде американо. Ні, ще овочів додам. Ще пів помідорчика візьму. Не знаю, хтось скаже, це, це велика порція. Хтось... Мені прекрасно. Я їм тисячу вісімсот калорій на день, як е, рекомендує Катя. Катя, правда, рекомендує каву пити там через півгодини після їжі. Я їм одразу, чесно, в мене немає розкоші чекати. Обов'язково візьміть креветки. На кожен день ви відварили салат, покришили якісь овочі, варені, парені чи просто свіжі. Креветка і все, ваш ідеальна вечеря, обід готовий. Чи з собою на роботу, ну це дуже зручно. У мене прям про запас багато. Ну і must have – це, звісно, стейк з червоної риби. Він вже з лимончиком приправлений, просто дістали. Він до вечора вам розстав, і ввечері вечеря ідеально. Звісно, це нам не на кожен день, але можна собі дозволити. Саме такі заморожені продукти, які допомагають нам правильно харчуватись і бути здоровими. Не там ось такого плану, да? Коли заморозка – це якісь млинці чи там вареники. Розумію, що, можливо, місце є і для цього, але все ж таки, якщо ми говоримо про наше здоров'я, то дуже важливо, то дуже важливо мати рибу в холодильнику. Орест, що ти робиш? Орест, що ти робиш, я тебе запитую? Ти хочеш, щоб мене куди відправили?
На басейн.
На басейн? Мене після такого в дурку відправлять, знаєш? Зараз по всіх новостях син Людмили їсть без вилок, без ложок. Орест, ти квадробер?
Да.
Ти собачка?
Да.
Все ясно. Ні, Орест, будь ласка, постав тарілку на місце, мені це не подобається. Все, погрався й досить, Орест. Вибачте за мою балакаючу голову сьогодні, але це останнє, що я ще хотіла сказати. Однозначно, харчуватись здорово, харчуватись правильно, це коштує дорожче, ніж харчуватись, да, отак, дешевшими продуктами, скажімо так. Це однозначно, але порахуйте, скільки ви витрачаєте там на паливо, тому що більшість курить, п'є оці якісь слабоалкогольні напої, пиво, до пива, ковбаски, чіпсики. Якщо це прибрати з життя, то правильно харчуватись можна спокійно. Рибка, рибка наше все. Рибка, м'яско. Все, побігла їсти.
Обираємо найкорисніший овоч.
Добре.
Брокколі чи картопля?
Ха-ха. Ні, ну блін, це складно. М, Ну, хай буде брокколі.
Брокколі чи буряк?
І порада, яку ніхто не просив. Якщо ти не хочеш, щоб тебе критикували, будь тихою і непомітною людиною. Тільки тоді ти станеш непомітною абсолютно для всього. Обирай! Тільки вчора запостила Instagram Stories, які саме духи я хочу, і сьогодні вранці пам, мені їх подарували. Ще я вам хочу нагадати те, що я вам вже казала. Якщо вам кажуть, що ви просите забагато,